Як в кіно, коли йде така робота з гранатою, ніхто не кричить «граната» і не закочує. Тобто вона заходить тихо.
Що стосується загальної варіації роботи в приміщенні, от які ключові моменти мають бути, які навички має людина в першу чергу відточити?
Увага. Увага до всього.
Максимальна концентрація.
Просто до всього, того, що там фактично, яка б у нас не була і інформація, наприклад, по якій ми працюємо, як би ми не планували безпосередньо, нам ніколи не нададуть весь спектр цієї інформації, тобто що, 100%. Це набагато складніше навіть місцями працювати там, чим на відкритій місцевості, наприклад, того що там куча маленьких об'єктів, які несуть небезпеку. Фактично, все, що не перевірено, у нас несе небезпеку. Двері у нас несуть небезпеку не тільки в тому форматі, що там може бути якась заліпуха стояти, тобто розтяжка та сама. Вони можуть бути банально просто закриті. От просто закриті таке, так, як ми їх не відкриємо. Якщо у нас там задача зайти взагалі по-тихому-по-тихому, ми стикнемося з тим, що нам прийдеться їх ламати. Це все.
Це звук.
Один перший же ж контакт, постріл, навіть як в кіно там, з ПБСом або з чимось іще, це звук. І він буде чутний на все приміщення. Вверху все, що знаходиться у нас, ну, основна проблема — це ніхто не звертає увагу, що знаходиться зверху.
А що саме? Тобто якісь отвори там.
Це може бути взагалі антресолі добавлені. Тобто ми можемо на них не звернути увагу, там може сховатися людина. Це може бути та сама розтяжка, яка встановлена вище нашого зросту. І ці пересування зі стволом доверху, якщо ми не контролюємо, що там знаходиться, може її зірвати. Тобто, ну, що завгодно. Це може бути якийсь накладений, екранізовано направлений там осколковий заряд, саморобний, який до нас підготували, і він може знаходитись вверху. Тобто якісь незвичні елементи, типу там плафонів, яких не повинно бути там технічно. На це все треба максимально звертати увагу. Те саме під низом, що там килимки, меблі, тумбочки, шкафи, кроваті, коври навіть. Тобто це от все вам несе загрозу, поки ви його не перевірите. Типу, і саме основне тут якраз от максимальна увага. Тобто все, що стосується приміщення.